Село Хотів, двадцять соток в низинці. Земля, в даний момент земля насипається, ось ви бачите, і е, діляночка вже продається як із висипаною землею, буде рівненька, ось від, від асфальту, буде туди ось по ось ці стовби, буде земля насипана. От. Зараз тут таке озерце, якщо е, знайдеться власник, озерце можна залишити. Вулиця дуже перспективна, ось такі е, будинки навпроти вже збудовані. Бачите, що електроенергія і газ проходять по вулиці. Так. Там е, починається масив, великий ліс, е, мішаний ліс, дуже красива територія і взагалі місцевість дуже красива. Е, напряму звідси до парку Феофанії буквально два кілометри, до двох кілометрів. Так, ще раз дивимось. Ділянка. За сто п'ятдесят метрів у нас велике озеро. Те, що у Хотові є, ну, найбільше центральне, центральне озеро. Зараз, можливо, ми його подивимось і будемо їхати.